вісімнадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайден об'єкт психічного нездорового неформала. І ми будемо його охороняти до возвращення його в життя. Ми ставимо камеру на психічний об'єкт і будемо спостерігати, що з ним буде. Ми з моєю командою будемо охороняти цей об'єкт. Ми поставимо камеру. Ми поставимо. І він неформал. Він какає під себе. Він тут буде лежати, поки не виздоровіє. І ми ставимо скриту камеру. І він, щоб охороняти його об'єкт, ми будемо сідати в засади, якщо він не збіжить. Ми тут оставляємо скриту камеру. Всім пока. Кому буде нравитися таке відео, будемо знімати вам, як ми його охороняємо. І цей неформал проснувся вісімнадцятого в одну годину ночі дві тисячі двадцять п'ятого року нуль четвертого. Вот. У нього складнення з ногами, но у нього в будь-який момент в будь-який момент може стати психічний не тот. Ми його пристрілюємо і будемо наблюдати, чи воскресне він пря... і стріляємо йому в почку. Він має відрубитися.